У цьому відео будуть продемонстровані дії, які потрібно виконувати під час сигналу повітряної тривоги.
Почувши сигнал повітряної тривоги, чітко виконуйте вказівки вчителів. Швидко та без паніки збирайте свої речі. Якщо ви були в перезувному взутті, змініть його на вуличне. Одягніть куртку, позакривайте всі вікна та вимкніть всі джерела електроенергії. Після чого вийдіть з класу та прямуйте по шкільних сходах один за одним, чітко по вказівкам вчителя до укриття. Під час евакуації з вами має бути аварійний рюкзачок, в якому буде пляшка води, сухофрукти, печиво, змінна білизна, ліки, якщо вони вам необхідні. Зазвичай на стіні будинку, де знаходиться укриття, великими літерами пишеться слово та є вказівка, в якому напрямку рухати. Після сигналу повітряної тривоги повертайтесь до навчального процесу.
Під час повітряної тривоги завжди зберігайте спокій та не панікуйте, адже ЗСУ завжди намагаються вберегти наше життя.